О, єсть. Я повторю. Доброго дня, мене звати Роман Титикало. Я хотів би, мене вже представили, що я дійсно є голова постійної комісії з питань екології. Я хотів би прозвітувати про певні результати нашої спільної роботи. Це спільна робота, вона в першу чергу як і екологів, природозахисних організацій, так і нашого депутатського корпусу з Хвічем Одаричем і взагалі всієї обласної ради на чолі з керівництвом, яке підтримує ці відповідні ініціативи, рішення, виносимо на сесії, розглядаємо. І хочу наголосити, що станом відповідно на сьогоднішній момент в Київській області налічується 320 територій та об'єктів природно-заповідного фонду загальною площею 295 694 гектари їх площа. З них 26 територій загальнодержавного значення та 294 площі місцевого значення. Хотів зазначити відсоток заповідання 10%, 10,4997. Але це, знаєте, якби статистика, вона нічого не говорить, але для от розуміння процесу, який нами започатковано разом з присутніми екологами і іншими, хто на сьогоднішній конференції не присутній, те, що з цих 294 місцевого значення пам'яток більше 100 створено на території Київщини за нашу каденцію. Тобто ми 4 роки депутати очолюємо відповідну комісію, ця каденція була сформована відповідно в 2020 році. Відповідно, є напрацювання за цей період, ми створили більше 100 об'єктів на території Київщини. Про що це говорить? Тобто фактично з 300 об'єктів 100 створено за останні 4 роки. Причому, якщо ми так подивимось на ситуацію, то оці інші 200 створювались фактично на протязі, там, не знаю, 60-х, 70-х років. Тобто це там десятиліттями створювалось 200 об'єктів, а третина з них створена за останні 4 роки. З одного боку, начебто великі результати, а з іншого боку, ми розуміємо, що в значній кількості, в значній частині мало хто займається і турбується екологією, тому що відповідну кількість можна було створювати не тільки за останні 4 роки, а десятиліттями збільшувати відповідну площу заповідання. І площа заповідання, і кількість збережених об'єктів – це є вимога Європейського Союзу, по якій ми, відповідно, маємо входити. Має бути 15%. Ми намагаємось збільшити відповідну площу, і до 15 ми ще не дотягуємо. Хоча загалом по Україні відсоток заповідання 7%. Тобто Київщина є одним з лідерів по відсотку заповідання і по кількості створюваних об'єктів. Ну, по створенню об'єктів місцевого значення взагалі абсолютним лідером. Ми створюємо більше, чим там, ну, от я ще не підняв статистику по всій Україні, хто скільки створили, тому що Міністерство довкілля, воно узагальнює цю інформацію, там за перший квартал вони узагальнюють. Але от в попередньому році, то половина всіх об'єктів, створених в Україні, була створена, не половина, третина об'єктів, створених в Україні, була створена на території Київщини. Це говорить про те, що як і на місцевому рівні, так і на державному рівні не завжди всі приділяють увагу цьому процесу. Я хотів зазначити, що цей процес створення об'єктів, він просувається з певним таким напрямком, тобто питанням децентралізації, і фактично земельні ділянки, землі перейшли в місцеві громади, відбулося розмежування земель, і всі землі в межах територіальних громад, за певним виключенням, перейшли до місцевих територіальних громад. Є фактично вже кожний власник чи кожна земельна ділянка на карті, якщо ми її відкриємо, коли дадуть доступ до публічної кадастрової карти, буде мати якогось власника, чи користувача, чи ще щось. І фактично не буде місця для створення нових об'єктів як таких. Тому я вважаю, що ми зараз маємо певне вікно можливостей для того, щоб це створити. Цим, відповідно, і займаємось. І дякую і обласній державній адміністрації військовій, і складу обласної ради, і керівництву обласної ради, і в першу чергу екологам і департаменту екології обласної державної адміністрації, які підтримують ці ініціативи. Хотів сказати про проблеми. Хотів зазначити, що в багатьох випадках ми стикаємось з непорозумінням місцевих громад, не підтримують наші відповідні всі ініціативи. Деякі об'єкти лежать, не знаю, по 5, по 10 років, тобто підготовлені документи, підготовлені обґрунтування, наче всі можливості є, але об'єкт не створюється. Чому він не створюється? Ну, тому що, так сказати, немає погоджень, немає волі політичної в відповідних місцевих громадах, які мають погодити цей об'єкт. Я хотів ще один момент зазначити. Значна кількість відповідних об'єктів створюється в лісах. Це відповідний лісовий фонд. І, на жаль, ми маємо і створення, ми бачимо, маємо в Київській області практику створення в лісах на території лісового фонду відповідних об'єктів природно-заповідного фонду. Але вони загалом створюються більшій частині шляхом, ну, такого обміну, тобто лісники дають погодження на створення нових при умові скасування якихось інших об'єктів, там, де втрачена відповідна, ну, заповідальна частина.
Тому я вважаю, що є велика перспектива заповідання болотно-водяних об'єктів, крім того, лісових об'єктів в разі зміни політики ДП «Ліси України» в цьому напрямку на більше з такої споживацької на природоохоронної і такого зберігання природи і навколишнього середовища, що ми маємо. І тоді ми будемо мати ще кращі результати і кращі перспективи. Завершу свій короткий виступ тим, що буду вдячний всім дотичним і тим, хто долучився і підтримав відповідні наші ініціативи. Дякую.